Вітаю, панство! Ви вже знаєте, якщо нас довго нема в ефірі, то ми very busy, тобто кешко працюємо. Цього разу хочу показати вам креденс в кімнаті для більш святкових та урочистих подій. Тут буде збиратися родина на Різдво, дай Бог на Великдень, на якісь гарні, чисті, щирі події. Ну і посуд для таких моментів має бути святковий і парадовий. Бо, як ви вже зрозуміли, я за естетику того, що ми споживаємо і з чого ми споживаємо. Посуд для подачі дуже важливий. І так, я не з тих, хто тримає посуд в креденці чисто для краси. Я хочу ним активно користуватися. Креденс приїхав до нас з Ужгорода. Одразу кажу, не дешеве задоволення, але хто бажає, контакти тих, кого ми купували цей креденс, можу дати. Більшість посуду, який ви бачите в креденці, то є чеська порцеляна. Купували ми її у Хусті, Закарпатська область. Теж, хто бажає, контакти можу надати. Ремонт у цій кімнаті нам дістався від минулих газдів, решту ми облаштовували самі. В цій кімнаті, як це не банально звучить, з миру по нитці, бідному сорочка. Диван куплений у Івано-Франківську, столик на коліщатках приїхав з Києва, а цей великий овальний стіл та дванадцять крісел приїхав до нас із Дніпра. Одразу кажу, виробник Італія, в масовому продажі цих дванадцяти крісел та стола немає. За скатертину віддала всі гроші світу, але вона сюди пасує. Картина тут майже домальована, як ви розумієте, вона знову в класичному стилі, тому вирішила вам показати. Можливо, мій Остап колись це все викине, але, як каже Василь, ми вже цього бачити не будемо.